Всім привіт! Щоб нам зробити отаких м'ягеньких з паперу якихось таких штучок, нам треба буде якийсь олівчик. Нам треба буде люба стирачка. Можна буде пензлик, клей ПВА, папір, ножниці, на всякий випадок ручка. Я не знаю на що, але хай буде. І нам треба буде таку штучку наповнювач такий. Ми беремо олівець, що хочете. Ну, ручку хай добре. Олівець ручкою. Як вам зручніше, і якусь там малюємо фігурку. Коротше, я зроблю, типу, коли вона буде такої. Малюю, коротше, квадратик. Зараз. Я намалювала отакого півника. Ну, зараз я беру оцю штучку. Цю штучку, типу. І треба буде налити його клей. Гарненько розмішати, щоб вона прилипнула і хрустіла так прикольно. Все, а тепер нам треба буде засовувати. Зараз чекайте, засуну. Все, забула, до речі, я вам забула сказати, що треба було скотч. Тому вибачте. Ні, а це я робила сама. Так, от у нас така вийшла м'якалка, там нам треба буде чекати одну годинку. Все ж. Так. Слухаємо. Я не знаю, чи воно хрустить, я не знаю. Але прикольно дуже. Коли нажимаєш, він такий. Така вийшла. Збережіть собі це відео і зробите собі таку цю штучку. Підтресик такий. Супер м'ягенький. Так. Всім па-па. Я вам розказала все. Всім па-па. Робіть такі ж м'якалки. І збережіть собі це відео, я вам ще раз кажу, да, щоб навчитися це робити. Що ж.